Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. Збройне протистояння держави війська Запорозького з Московським царством було неминучим через підписання Московією 24 жовтня 1656 року Віленського миру з Річчю Посполитою. Порушивши військовий союз із Богданом Хмельницьким, укладений 1654 року в Переяславі, цар Олексій Михайлович припинив воєнні дії проти Польщі в Північній війні. Серйозні занепокоєння у козаків викликали також імовірні таємні домовленості сторін щодо України. Формальним приводом для початку вторгнення Московії стало підписання гетьманом Іваном Виговським 16 вересня 1658 року Гадяцького договору з Річчю Посполитою. Ця угода передбачала входження Великого князівства Руського до складу Речі Посполитої як третього рівноправного суб'єкта унії та відмова від московської протекції. І хоч Гадяцька угода не порушувала Віленського договору, Москва побачила в ній загрозу втрати свого впливу в Україні, яку прагнула окупувати і перетворити на свою провінцію. В середині жовтня в Україну вступило 15-тисячне московське військо на чолі з князем Ромодановським із завданням установити військовий контроль Московії над лівобережжям. Проте військам гетьмана вдалося взяти ситуацію під контроль, і до кінця березня 1659 року під московською окупацією залишилося лише близько 10 українських міст.
Уже наприкінці березня велика московська армія на чолі з Олексієм Трубецьким розпочала нове вторгнення в Україну. 21 квітня вони беруть в облогу Конотоп, укріплену фортецю, яка відкривала б їм шлях на подальше захоплення всієї України. Аж до 29 червня цілих 70 днів чотиритисячний загон Григорія Гуляницького утримував Конотоп, що дозволило гетьману Івану Виговському зібрати козацьке військо, залучити кримських татар та навіть польських і іноземних найманців.
З гетьманом під Конотопом підійшло 16 тисяч козаків при 10 полковниках, 3 тисячі поляків, сербів та волохів. З ханом Мухаммед Гіреєм 30-40 тисяч татар. 28 червня московські і козацько-татарські війська зійшлись в герці на Соснівській переправі. Цвіт московської кінноти, що відбув походи 1654 і 1655 років, згинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. 29 червня гетьман Виговський з основними силами підійшов до Конотопа і взяв в облогу табір московитів.
Бажаючи врятувати війська, які в нього залишилися, та вирватись з оточення, князь Трубецькой наказав відступити від Конотопа, зняти облогу міста та обози. 2 липня москалі почали тікати в напрямку Путивля, а вже 4 липня залишили територію держави війська Запорозького. На честь Івана Виговського названі 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського у складі сухопутних військ Збройних сил України та 540-й зенітно-ракетний Львівський полк імені гетьмана Івана Виговського у складі Повітряних сил України.